Я підходжу на нього.
А кінь китайський, да?
Угу. Чи японський.
Бо я теж на коні, я з їхньої сторони підходжу.
А він,
На Д чотири, Д п'ять, а там. Вже щось було видно цілу кучу, а тепер я не бачу вас, де ви всі.
блін, не залітає.
А на якій ви висоті?
А вже низько дуже. Все, я, я відвернув від нього.
А, вже на нулях?
Да. Я, о, лавка, блядь, прям за тобою, Ларс!
Предельная перегрузка.
<laughs>
Бо я на трьох тисячах. Ну тут теж є.
Я її не влучив, тоді кинув, пішов до тебе, вона тоді, здається. Ой, хорошо.